З того, що знаємо про місію МАГАТЕ, то інспектори вже прибули в українську столицю. Сталося це ще напередодні. І сьогодні зранку репортер Сі Ен Ен зіштовхнувся з ними в одному з київських готелів. Це така певною мірою зранку була інсайдерська інформація, але по тому сама ця агенція підтвердила, що дійсно інспектори прибули до української столиці. В цій місії, нагадаю, чотирнадцятеро тих інспекторів, двоє з країн дружніх нам, двоє з країн дружніх Росії. Решта – це представники, так би мовити, нейтральних держав. І є інформація, що протягом цього тижня ці інспектори мають з української столиці дістатися до окупованих територій, дістатися до Енергодара, дістатися до Запорізької атомної електростанції, щоб провести там цю от свою інспекцію. Єдине, що, от дивіться, тут треба чітко розуміти, що певною мірою все-таки в нас завищені очікування від цієї інспекції. Нам то з вами здається, що ці інспектори, коли туди прибудуть і побачать на власні очі, що там відбувається, вони жахнуться і вони е, оголосять свої висновки, що, мовляв, Росії треба негайно забиратися з території Запорізької атомної станції, адже це росіяни піддають ЗАЕС обстрілам і мають від того ризик техногенної катастрофи, викиду радіації і так далі, тому подібне. От нам такого хочеться. Але треба розуміти, що ці от інспектори, вони у жодному разі не є військовими експертами. Тобто вони навряд чи зрозуміють, і тим паче вони не вповноважені робити подібні висновки, з чийого боку прилітає на територію ЗАЕС. Тому очікувати від них обвинувачень в бік росіян, ну це навряд чи. Це перший момент. Другий момент – це те, що треба розуміти е- про те, що окупанти навряд чи дозволять росіянам там щось такого побачити. Е- Росіяни навряд чи дозволять е- цим от інспекторам побачити щось таке, що вони не хотіли би їм показати. Ну і, ймовірніше, вони зроблять красиву картинку і певною мірою тих інспекторів заспокоять. Ну і зрештою, от навіть якщо би інспектори побачили там всю правду, навіть якщо би інспектори зробили ці от потрібні нам з вами висновки про те, що росіяни піддають ЗАЕС загрозі. І навіть якщо інспектори оголосять резолюцію про те, що росіянам звідти треба забиратися. Ну ми ж чітко з вами розуміємо, що росіяни просто проігнорують цю резолюцію. Просто знехтують цим приписом від МАГАТЕ. Скажуть, а хто ви такі нам це вказувати? От боюся, що саме цим закінчиться цей візит інспекторів МАГАТЕ на ЗАЕС. Менше з тим, знаєте, єдине, певною мірою, який позитив з того їхнього візиту, що от поки вони там будуть з інспекцією, поки інспектори особисто перебуватимуть на території Запорізької атомної станції, то нам Можуть бути певні гарантії, що от поки вони там, то жодних якихось м, тих от техногенних аварій там не станеться. Ну, тому що росіяни трохи вгамуються і відмовляться від е, тих своїх дій, які вони, можливо, планують і на тій ЗАЕС і вчинити.